Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про порівняння раціональних чисел. І так, порівняння раціональних чисел – це означає встановити, яке з них, з даних чисел буде більшим або меншим. Також порівняння в нас використовується при визначенні знаків, які потрібно поставити при додаванні або відніманні різних чисел з різними знаками. Так, порівняння в нас використовується, коли ми використовуємо модуль і вивід з модуля наших чисел. Так само порівняння в нас використовується для визначення послідовності збільшення або зменшення чисел. І так, поговоримо про знаки порівняння. Знаків порівняння в нас існує декілька. Це загальні знаки більше або менше. От, так само в нас є більше дорівнює або менше дорівнює, та знаки дорівнює і не дорівнює. Що означає ці знаки? Знак більше або менше означає, що нам потрібно взяти більше число за відповідне або менше число за відповідне. Яка різниця між знаками більше дорівнює і менше дорівнює в даному контексті? Річ у тім, що коли ми обираємо знак більше, то нам потрібно вибрати всю послідовність чисел, які будуть після цього числа. Наприклад, якийсь х в нас буде більше, ніж 8. Тобто в нас число буде братись після 8. Наприклад, 8,5, там 8,1 або 1 сота, але сама вісімка в нас виключається з нашого проміжку, тобто вона не береться до уваги. Якщо ж у нас буде стояти знак х більше або дорівнює 8, то в такому випадку наш проміжок починається саме з вісімки, так? Тобто 8 включається до нашого проміжку. І таким чином ми будемо записувати нашу відповідь в круглих дужках від 8 до плюс безкінечності і в квадратних дужках, якщо у нас 8 включається до нашого проміжку, від 8 до плюс безкінечності. Більш подробно про цю тему ми будемо розмовляти, коли будемо вивчати нерівності та функції. Давайте тепер трішечки поговоримо, як перестати плутати знаки. От, дивіться, це дуже важливо. Знаки ми завжди читаємо зліва направо, так само, як ми читаємо підручник, так, сторіночки або задачі. І так, зліва направо, якщо дивитися на знаки, ми ставимо з вами ось такі перпендикулярні дві рисочки.
На кожному з знаків. А тепер дивимось, на яке число схоже перший знак. Перший знак схожий на число 7. Далі, другий знак в нас стає схожим на число 4. Так от, 7 – це в нас буде більше, а 4 – це в нас буде менше. Ось такий лайфхак, щоб перестати нарешті плутати такі знаки. І так, наступне порівняння, яке можливо використовувати для порівняння наших чисел, розуміння, як вони працюють, це метод координат. Що дозволяє нам метод координат? Із двох раціональних чисел буде більшим те, для якого відповідна точка розташована на координатній прямій правіше. Тобто, якщо ми зараз будемо з вами порівнювати дані числа, ми розраховуємо, що точка, яка буде правіше на координатній прямій, вона буде більшою, ніж та, яка буде лівіше. І так, давайте порівняємо. Наприклад, точку А і точку Б. Ми бачимо, що точка А в нас знаходиться лівіше від точки Б, то вона буде менше, ніж Б. Так само, точка А знаходиться лівіше від точки С, значить, число наше А, так, точка А буде менше, ніж С. Далі, Д і Б порівнюємо. Бачимо, що точка Д знаходиться в нас правіше від усіх інших, значить, Д буде більше, ніж наше Б. Порівнюємо нашу С і Д. С знаходиться лівіше, значить, С буде менше, ніж Д. Далі, наступне. Д і А порівнюємо. Д в нас знаходиться правіше, значить, Д буде більше, ніж А. І порівнюємо Б і С. Б знаходиться лівіше, ніж С, значить, Б буде менше С. І так, нагадую, знаки ми називаємо зліва направо. Ні в якому випадку не плутайте і не називайте їх справа наліво. Це буде дуже груба помилка, ви зможете в такому випадку навіть заплутатись і дати неправильну відповідь в тих самих нерівностях. І так, переходимо до правил порівняння. Від'ємне число завжди менше від додатнього. Тобто, що це означає? Наприклад, мінус 5 завжди буде менше, ніж якісь там 10. Так? Тобто, число з мінусом завжди менше, ніж число з плюсом. Далі, 0 завжди менше від додатнього числа, але більше за від'ємне. Наприклад, той самий проміжок мінус 5 візьмемо, то 0 в такому випадку, так, в нас буде стояти після, тобто правіше, ніж мінусове число, то мінус 5 буде менше за 0, а 0 буде менше за 10.
Наступне. Із двох додатніх чисел більшим є те, модуль якого є більшим. Знову переходимо до правила, що стане правіше, то число буде більшим. Наприклад, якщо в нас буде модуль 5, ми порівнюємо, так? І модуль 10. 10 в нас стоїть правіше по координатній прямій. Значить, 10 буде в нас більше, ніж наша п'ятірочка. Значить, знак ми поставимо модуль з 5 менше, ніж модуль з 10. Так само це працює і при виводі з нашого модуля, тобто 5 менше 10. Далі, із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого є меншим. Отут вже цікаво. Тобто, наприклад, мінус 5 ми візьмемо в модулі і мінус 10. І так, з двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого є меншим. Тобто, якщо ми будемо виводити з-під модуля, то в нас буде п'ятірка і десятка. Так? Але в даному випадку ми дуже серйозно дивимося на наші знаки. І так, в даному випадку порівняння таких чисел в нас відбувається від навпаки, та, від дзеркального відображення. Тобто мінус 5 в нас буде більшим, ніж мінус 10. Тобто, коли ми дивимося на мінусові числа, то мінус 5 буде в нас стояти правіше, ніж мінус 10. І в такому випадку наші мінус 5 дійсно будуть більше, ніж числа мінус 10. Наступне. Правило порівняння заключається в тому, що якщо а додатнє число, то а більше нуля. Якщо а від'ємне число, то а менше нуля. Якщо а недодатнє, тоді а менше або дорівнює нулю. І якщо а невід'ємне, тоді а більше або дорівнює нулю. Так, давайте тепер розглянемо приклади простого порівняння чисел. І так, мінус 134 і мінус 143. 134 в нас буде стояти правіше по координатній прямій, ніж мінус 143. В такому випадку мінус 134 буде більшим, ніж мінус 143. Далі, мінус 65 і 23. Мінусові числа завжди менше, ніж додатні. Ставимо знак менше. Далі, 0 і мінус 18. 0 завжди більше, ніж мінусове число. Ставимо знак більше. Далі, мінус 0,45 і мінус 0,45 тисячних. 45 тисячних будуть стояти правіше, ніж 45 сотих. То в такому випадку мінус 0,45 будуть меншими, ніж 0,45 тисячних. Далі порівнюємо мінус 1 і 0,3.
Мінусове число завжди менше, ніж будь-яке додатнє. Ставимо знак менше. І 0 і цілих і 0,7. 0,7 правіше по координатній прямій, значить 0 буде менше, ніж 0,7. На цьому поки що ми закінчуємо. Більш детально порівняння чисел у нас буде розглядатися в темах дробів, в темах нерівностей, функцій. І так трішечки буде чіпатись ця тема в показникових функціях, показникових рівняннях і нерівностях. Бажаю успіхів!